Skoda Octavia A сім – це ліфтбек або універсал гольф-класу, побудований на модульній платформі M Q B концерну Volkswagen, версію якої він ділить з Volkswagen Golf сім, Seat Leon три і Audi A три. Skoda Octavia A сім прийшла на зміну попередньому поколінню моделі Skoda Octavia A п'ять, яка випускалася з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий рік. Skoda Octavia завжди продавалася відмінно, а після зміни покоління остаточно утвердилася у статусі бестселера. Оснащення стало ще кращим, величезний багажник зберігся, а надійність, як виявилося, підвищилася. Деякі проблеми все ж збереглися, але загалом втратили свою гостроту. Про найбільш значущі з них ми сьогодні і поговоримо. Поїхали! Octavia A сім линяє не так активно, як попереднє покоління А п'ять, але, можливо, це просто наслідок поки що меншого віку машин. Загалом же фарба, як і раніше, не дуже міцно тримається за кузов. І проблемні місця все ті ж – пороги, низ дверей, колісні арки, капот. Що робити? Сколи краще оперативно підфарбувати, поки вони не розрослися у великі плями, хоча іржа на кузові покоління А сім – рідкість. А вберегтися від сколів допоможуть бризковики та захисна плівка. Проблемне місце, з яким концерн ВАГ провів непогану роботу над помилками і в чомусь вельми кардинальну – це привід Г Р М. Наприклад, у новому поколінні турбомоторів один і чотири T F S I ланцюг замінили ременем, а на потужніших двигунах один і вісім T F S I привід Г Р М модернізували. Замість колишніх п'ятдесят тисяч кілометрів ланцюг служить удвічі-втричі довше. Але вже до ста тисяч кілометрів може з'явитися помилка щодо фаз газорозподілу і, як наслідок, нестабільна робота двигуна на холостих. Найчастіше причиною помилки стає один із клапанів управління фазорегуляторами. Чекати, поки відмовить наступний, сенсу немає, краще поміняти їх усі комплектом. Це коштуватиме певну суму, але зволікання може коштувати ще дорожче. Ну і за ланцюгом з натягувачем теж варто наглядати. Ще одна давня несправність, з якою ВАГ бореться зі змінним успіхом, це витрата оливи. Масложор турбомоторів після модифікації поршнів, кілець і переходу на комбіноване впорскування палива загалом вдалося перемогти. Проблема не турбує до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів.
З підвищеним масляним апетитом тепер частіше стикаються власники Октавій з базовим стодесятисильним атмосферником. Підвищена витрата оливи у мотора один і шість може проявитися навіть на малих пробігах. Але поки вона не критична, обмежуються контролем і доливом оливи. А ось відвертий масложор вже свідчить про зношення шатунно-поршневої групи та або направляючих втулок клапанів у голівці блоку. Капітальний ремонт двигуна обійдеться власнику орієнтовно в п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень, але з коригуванням залежно від обсягу ремонту. Вузол, що не має високого ресурсу, це термостат, притому незалежно від версії двигуна. Уже на пробігу до ста тисяч кілометрів термостат може заклинити в одному з положень – відкритому або, що рідше і критичніше, в закритому. На малопотужних двигунах термостатів два, і в разі відмови одного рекомендують міняти обидва, другий зазвичай служить трохи довше. А у мотора один і вісім термостат суміщений з помпою, і їх доводиться міняти через протікання пластикового корпусу. Якщо турбомотор раптом перестав розвивати звичну потужність, найімовірніше турбіна просто не дме як слід. Але виною тому не сам турбонагнітач, його ресурс у середньому вищий за двісті тисяч кілометрів. Проблема у клапані управління тиском наддуву, який відмовляється працювати вже через шістдесят-сімдесят тисяч. Часто подібна несправність виникає після довгої стоянки, клапан закисає, і його рухливість можна відновити за допомогою мастила. У більш запущених випадках клапан доведеться міняти. Щодо системи впорскування, то якщо через шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів двигун починає нерівно працювати на холостих або з'являється заминка під час розгону, то з великою часткою ймовірності винна саме система живлення, мотор не отримує потрібної порції палива. Octavia A сім любить хороший бензин, який не завжди доступний через неочевидні обставини, але то вже як воно є. Щоб уникнути перебоїв у роботі, раз на шістдесят тисяч кілометрів бажано чистити паливні форсунки, а на турбомоторах з безпосереднім впорскуванням до ста тисяч кілометрів може знадобитися заміна паливного насосу високого тиску.
Роботизовані коробки D S G багаторазово модернізували, і Octavia A сім отримала вже набагато надійніші їхні версії, особливо шестиступінчасту з мокрими зчепленнями, яка встановлюється на повнопривідні та дизельні версії. У більшості проданих автомобілів семиступінчаста коробка з сухими дисками, а її ремонт все ще може знадобитися ближче до ста тисяч кілометрів пробігу. Під час купівлі уживаної машини варто зробити комп'ютерну діагностику D S G, яка покаже ступінь зносу зчеплень, перегріви коробки, якщо вони були, та інші фактори, що наближають ремонт. А максимально відтягнути дорогу операцію допоможе акуратна їзда. D S G не любить різких стартів і дуже повільної їзди в заторах, коли зчеплення пробуксовує. Повнопривідна Octavia оснащена муфтою Haldex п'ятого покоління. Вона може відмовитися працювати вже через шістдесят-сімдесят тисяч кілометрів пробігу, особливо на машинах до дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Після цього вузол модифікували. Основна причина проблем – продукти зносу фрикціонів, що накопичуються в маслі. На жаль, у п'ятому поколінні муфти з неї прибрали масляний фільтр, обмежившись простою сіткою. Щоб Haldex служив довше, необхідно кожні тридцять-сорок тисяч кілометрів оновлювати в ньому масло, інакше доведеться міняти масляний насос. Електроніка чеського автомобіля доволі надійна і відмовляється працювати хіба що через потрапляння вологи. Але підігрів сидінь, особливо водійського, може відмовити вже до ста тисяч кілометрів. По-перше, акуратніше варто поводитися з кріслами і не ставити на них важкі предмети з гострими кутами. По-друге, несправні нагрівальні елементи в сидіннях міняються, причому по частинах. Нагрівальний мат подушки, що відмовляє частіше за інших, залежно від типу обивки крісла для тканинної та шкіряної він різний, також може бути змінений окремо. Skoda Octavia A сім – це надійний і практичний автомобіль, який пропонує хороший баланс ціни та якості. Він є хорошим вибором для тих, хто шукає просторий і комфортний автомобіль для повсякденного використання. Можливо, Skoda Octavia і не зразок надійності, але й серйозних проблем абсолютно не обіцяє. У машин у третьому поколінні не залишилося невдалих двигунів, і навіть роботизовані коробки стали поводитися пристойніше. Така собі німецька класика. Брати можна.